У місті Острог, що на Рівненщині, археологами під час розкопок був знайдений справжній скарб – ливарня сімнадцятого століття. Ця знахідка проливає неабияке світло на минуле міста. Ця округла конструкція, верхня частина якої нагадує шестипелюсткову квітку, використовувалася для виплавлення виробів із міді та бронзи. Також, окрім ливарної майстерні, виявили стаціонарне вогнище та фрагменти посуду десятого століття, об'єкти трипільської культури, монгольського періоду та часів найбільшого розквіту Острога шістнадцятого-сімнадцятого століть.
Тут нами було знайдено вогнище. Ось ми в розрізі його бачимо з таким невисоким бортиком, і тут ще збереглось вугілля одинадцятого століття. А також тут була вже скопана територія, ось залишились сліди від невеликих ямок, де були знайдені фрагменти горщиків зі збіжжям. Тобто це була така територія, де була, де готували їжу, щось, можливо, літня кухня з таким, бачите, черінь, пропечений невисокий бортик, щось типу сучасного мангалу.
Ось ці знахідки, зазначає Павло Нечитайло, у давні часи могли мати дуже сильне військове значення.
Цікавість цього підземного об'єкту в тому, що він іде в сторону міського рову, перерізає вал, що можна припустити, що, можливо, це якийсь фортифікаційний хід, пов'язаний з, з військовими діями, пов'язаний з старовинними фортифікаціями Острога. І те, що він згорів і був засипаний, можна обережно припускати, що це сталося всередині сімнадцятого століття, можливо, під час війни Богдана Хмельницького.
Також під час розкопок було знайдено одну з частин підземних ходів, які пролягають через значну частину Острога.
Вдалося знайти залишки підземелля, підземної споруди з шістьма сходинками. По обидва боки стояла якась конструкція, прибудова. І прибудова ця згоріла, впала вниз. Приміщення підземного ходу було засипане. І вже в другій половині сімнадцятого століття, коли територія була розпланована, зрівняна, спорудили ливарню. Це одна з тих цікавих підземних споруд Острога, про які розповідають легенди.
Павло Нечитайло додає, дуже важливо проводити дослідження навіть, як здається, на таких незначних ділянках, адже на такому клаптику землі може ховатися велика історія.
В цілому бачимо, наскільки корисні дослідження, що вони мають проводитись в усіх історичних містах, в зонах забудов в будь-який час, тому що на такій великій ділянці, якщо б була забудова і не були проведені дослідження, ми б всю цю інформацію втратили. А так на невеличкій ділянці, в принципі, шість на десять, відкривається бурхлива історія Острога.
Частину знахідок археологи передали на дослідження до Харкова, а фрагменти печі планують передати в Острозький музей. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.